Як і майже завжди, так і цього разу такої своєрідної, оригінальної. Знаєте, я йшла це сюди і думала, фактично, хоч і перемир'я, але фактично Україна в стані війни. Скільки людей загинуло, скільки крові, скільки нещасть наш народ пережив. Але навіть у великі війни ніколи народ не переставав жити духовним життям. Так і зараз. Як що б не було в країні, що б не сталося, а духовне життя триває. Художники пишуть картини, поети пишуть вірші, композитори пишуть музику. Навпаки, в такі періоди історичні загострюється сприйняття людське. І твори виходять цікавіші, талановитіші, тому що багато емоцій концентрується там, багато переживань. Ось у такий час народилася і ця виставка. З Геннадієм Міхеєвим я особисто познайомилася тільки вчора. І ви знаєте, от перше враження, воно таке цікаве завжди буває, і у мене так вийшло, що дивлюсь, такий молодий хлопець, такий скромний, спокійний, а стали говорити, і знаєте, я зраділа, що така людина є на світі. А знаєте чому? Тому що часто ми такі зашугані, біжимо кудись, поспішаємо, не бачимо нічого, тільки отак, туди вже чи туди нічого не бачимо. А я подивилася на цю людину і побачила, яке в нього внутрішнє світло. Таке, знаєте, особливе, якесь таке, те, що може висвітлитися тільки в душі творчої людини. Як він ставиться до цих своїх робіт, мене це дуже підкупило чисто по-людськи. Знаєте, він мені так каже, що без цього ж не можна жити. Що це має бути в людині, що як такого нема, так людини немає. Розумієте? От через те і мені особливо приємно говорити сьогодні про цю людину і про Відкривати цю виставку. І ви знаєте, от подивилася вчора на всі ці роботи. Мене вразила одна робота. І знову я вдома, вже закінчивши всі справи, вночі лежу і думаю про виставку, і думаю про роботу, про цю, яка мені сподобалася. Ну, всі ми знаємо Турчинова. Ну, я думаю, що небагато людей є в нашій країні, які його дуже люблять. Але, ви знаєте, я до таких теж належу, які не дуже його люблять. Але ви знаєте, ну настільки мене ця робота підкупила і вразила, вчора я про неї думала, вночі я про неї думала, сьогодні цілий день думаю. І от я пішла вже сюди, і знаєте, я зрозуміла, що там є. Люди, знаєте, що там є? У кожного з нас є щось зверху на обличчі, а є дуже глибоко в душі, яке важко витягти звідти, і яке важко розпізнати, а показати комусь ще важче. А Геннадій зумів це зробити. Ви знаєте, ну ви знаєте, як прозивають цю людину у народі, зовсім не ласкаво, зовсім не лагідно. От я йому вчора сказала, кажу: Геннадій, як ви могли, ну, такій людині такого образу надати? Він якийсь такий у вас дитинний такий, знаєте, ну щось таке в ньому є добре і наївне, що аж не віриться, що отой образ, який вже утвердився в нас в усіх, і оце, що він показав. І потім, ви знаєте, я почала згадувати, усе зіставляти і зрозуміла, що він вихопив із усіх оцих величезної кількості образів, у яких буває Турчинов, він вихопив оцей момент дитинності, бо в кожному з нас таке буває. Навіть у найжорстокіших людях таке буває. Щось таке, що Бог дав від природи. Він вихопив оцей момент і зробив його домінантою, мені так здається. Ну, будете дивитися, побачите. В усякому разі, це правда, страшенно цікаво. Ну, для тих, хто, може, не цікавився визначенням жанру, скажу, що шарж – це особливий такий жанр. Значить, треба, щоб той портретована людина була схожа на себе. От, і якщо карикатура, то може бути ну, зовсім невідомо, хто там намальований. А якщо шарж, має бути портретна схожість. Це раз, щоб той, хто дивився, пізнав. І друге, і обов'язкове, там не має бути зла. Шарж передбачає добрий погляд. Це така дружня усмішка, розумієте? Може підмітити щось таке, що в людині гірше є, може щось краще. У всякому разі, це дуже дружнє ставлення. От мені здається, що це на 200% є тут і страшенно цікаво. В усякому разі, значить, давайте будемо так вважати, що ми виставку, відкриття виставки розпочинаємо.
В первую очередь хочу поблагодарить руководителей, персонал этого музея, которые предоставили этот замечательный зал, помогли организовать эту выставку. Это была моя мечта. Хочу также поздравить с наступающим праздником всех представителей женского пола, который будет 8 марта. Хочу благодарить всех, которые нашли минутку и пришли сюда посмотреть, как бы сказать свою критику, потому что для меня это важно, я нигде не учился, первый раз выставляюсь. А за шарж расскажу, как начинал рисовать. Всегда нравилось рисовать портреты. Вернее, пытался рисовать. И нравилось рисовать анимацию, мультяшки. Ну а портрет и мультяшки это можно совмещать в шарже, в карикатуре. Потихоньку-потихоньку начал свою технику развивать. Если брать Брюса Уиллиса, вот вверху на формате 4, это практически самая первая работа, которую я делал уже и фон, и в цвете. А рядом висит Брюс Уиллис, уже более поздняя работа. Чтобы для сравнения просто, как технику постепенно развивал. Ну, сейчас стараюсь более детально все прорисовать. Если раньше я старался нарисовать по-быстрому, день-два и рисунок сделать, то сейчас я просижу месяц-два, но я буду прорисовывать каждую детальку, каждую щетинку. Это можно, кстати, посмотреть у Турчинова, это моя последняя работа. Там я прорисовал и часы ему, и прорисовал щетину. Больше времени потратил. Что еще можно сказать?
Чи даруєте ви ваші роботи ну, людям, яких ви малюєте? Чи має Брюс Вілліс свій портрет? Ви його відправили?
Це в майбутньому.
Ви
Могу сказать, что Турчинов такую работу имеет.
ідею, так?
Да, то есть ему передали копию.
Шварценеггер, то есть, да.
Нет.
У вас не бив?
Передавал не я. А
Януковичу не успели.
Треба Януковичу електронною почтою відправити.
мы за ним бежали, но догнали. Последние 5 работ, вы видите, это работы выполнены на заказ. То есть даются фотографии, подбирается сюжет, узнаю, чем человек занимается, чем увлекается. И потом уже придумываем с заказчиком совместно сюжет. Они одобряют. Делаю набросок, показываю, потом уже приступаю разукрашивать.
Ви працюєте один, чи у вас є команда якась ваша творча, що вам допомагає?
Сам.
Сам.
Работаю сам, да. Но благодаря таким людям, как вот Виктор Зинченко, они вдохновляют, потому что я был на выставке, это просто шедевры. Получаешь какое-то вдохновение, хочется тоже творить, рисовать. А сегодня первый раз вот встретились, по телефону общались, первый раз встретились, пообщался. Просто настолько позитивный человек, богатый опытом, и хочется еще продолжить наше общение, потому что Есть чем поучиться у человека.
У вас також шедеври. Правда?
Спасибо большое.
Правда. Правда. Ви можете таку виставку провести в школі мистецтв, де працювали, навчалися не так довго. Там у нас також буде приємно для дітей школи побачити свого вихованця і педагога, так? В школі мистецтв. Чому би ні?